Тож, ми починаємо боротьбу з собою і за себе. Бажаю щастя! З вами доктор Айс, і ми починаємо шукати ваше щастя. Як жити? Це питання турбує під час війни кожного з нас. Турбує, а іноді приводить в такий стан, коли ти ніби розібраний по якихось запчастинах, не можеш спокійно жити, діяти, планувати. Звісно, що в такому стані ми не можемо думати про щастя і про своє світле майбутнє. Тож, ми з вами, шановні друзі, підемо шляхом самоаналізу. Цей метод дає можливість нам майже самостійно, з невеликими підказочками і рекомендаціями навчитися бути щасливими. Ми маємо усвідомити та зрозуміти свої переживання відносно того, що сталося, або ми боїмося, що може статись, дійти правильного відношення до цих життєвих обставин та навчитися з цим жити. Жити так, щоб, незважаючи ні на що, відчувати, що ми щасливі. Людина є частинкою Всесвіту. І ця частинка може впливати на Всесвіт. Це саме так, це не безглуздя, тому що якщо я змінюю себе, то, напевно, трошечки змінюється і Всесвіт. Для того, щоб почати наш шлях, ми маємо з вами усвідомити свою проблему, треба на ній сконцентруватися і таким чином почати її вирішувати. Зразу звернемо увагу, що з концентрацією якраз у нас багатьох є проблеми. Нам заважають наші переживання, наші острахи. І, звісно, що коли людина знаходиться в такому розібраному стані, не можна говорити або безглуздо говорити про те, що треба рухатись далі. Спочатку треба сконцентруватись на своїй проблемі, яку ми вже з вами розуміємо. Саме цьому ми сьогодні з вами разом.
Рекомендую всім, хто хоче досягнути своєї мети, бути щасливим, рекомендую завести нотатничок. Нотатничок, де ви будете коротенько записувати те цікаве, що ви почули, для того, щоб можна було потім переглянути і згадати якісь певні моменти, а також нотатничок, в якому ви заведете свій вже особистий розклад дня. Так, саме ми з вами почнемо з того, що нам необхідно, конче необхідно привести до ладу зовнішнє. Як ми живемо, як ми діємо кожного дня. Тобто не має бути, якщо ми з вами хочемо змінитись, якісь там полежалок до обіду, або висіння в телефоні цілий день, або півночі біля телевізору. Має бути дійсно завжди розклад і план дня. Зрозуміло, що доросла людина не може пробуджуватися пізніше 8 години ранку. Зрозуміло, що для того, щоб функціонувати, треба відпочити, і зрозуміло, знову ж таки, дорогенькі, що ми не лягаємо пізніше 4 нолів. Зазвичай ми встаємо, хтось п'є каву, хтось вже починає з новин, якихось чатів і так далі. Треба навчитись це дозувати. Я б рекомендував кожному з нас починати ранок з умивання, зарядки коротенької. Це корисно кожній людині, незалежно від віку і фізичного стану. Потім душ. Він дозволяє ніби як свіжий вітерець чистого кисню сприймати краще цей день. Рекомендую, спробуйте. Я думаю, що багатьом це сподобається. Тож, далі вже може сніданок, кава і тоді вже якісь новини. Зрозуміло, що ми маємо розуміти, що відбувається, живучи в таких екстремальних умовах під час війни. Але нехай це буде не більше півгодинки.
Якщо ми бачимо в новинах щось дуже негативне, не обов'язково, крім назви і того, що відбулось, читати повністю. Або тим більше дивитися якісь тяжкі фото або відео. Це не може не вплинути на наш стан, і це не дасть нам додатково наснаги для того, щоб діяти в цей день. А наша мета – діяти, діяти за нашим планом. І навіть коли ці плани не звершуються чомусь, ми все рівно радіємо. Радіємо, тому що ми можемо рухатись вперед. Що ввечері? Зрозуміло, що це вечеря, зрозуміло, що це планування наступного дня, а може ми потім з вами дійдемо і до планування цілого тижня. Зрозуміло, що треба якось зарядитись перед сном якимось позитивом. Це може бути якесь легеньке кіно або ще щось, що вам подобається, комусь National Geographic чи ще якийсь релакс, це не має значення. Але якщо ви будете виснажувати себе надалі стрічкою новин або переглядом чогось того, що несе вам серйозний негатив, ви будете шкодити своєму ментальному здоров'ю. Чому я зараз звертаю вашу увагу саме на те, щоб зробити розклад дня? Тому що зовнішнє це є в певному сенсі проекція нашого з вами внутрішнього стану. Для того, щоб змінити внутрішнє, спочатку треба почати міняти зовнішнє. І в мене для вас, шановні, є домашнє завдання. Перше. Ми робимо розклад дня та починаємо його дотримуватись. Друге. Зробимо для себе таблицю, поділимо лист бумаги вертикально і зробимо стовпчики. Пишемо в першій частині для себе, чого я хочу досягти. Другий стовпчик, що мені заважає.
Попереджую, що ми з вами в найближчий час ці дуже складні і тяжкі питання в своєму житті не вирішимо. Але ми будемо кожного разу рухатись до їх вирішення. І ви будете бачити завдяки цій таблиці, як змінюєтесь ви, як змінюється ваше життя і як ви рухаєтесь вперед до свого щастя. Для того, щоб досягти позитивного результату, женіть кожен сумнів, він заважає, він не дасть можливості дойти до нашої мети. Тільки впевненість, наполегливість та постійність на цьому етапі можуть дати подальший успіх і того, що ми досягнемо, того, що ми дійсно станемо з вами щасливими людьми, незалежно від чого. І далі ми з вами поговоримо про страхи, які вони бувають, як з ними боротися. Тож, долучайтесь до команди. Чим більше наша команда, тим більше буде щасливих людей, тим краще буде жити український народ. З вами доктор Айс. Приєднуйтесь, ставте подобайки, розповсюджуйте.